І так, шановне товариство, сьогодні говоримо про китайську корзину зчеплення на Іж Планету. Я знімав на російськомовний, але оскільки я вже практично з ним зав'язав, я лише хочу його добити, щоб там була хоч якась монетизація і якась копійка летіла мені на проект ось типу як їжа чи на машинку і так далі. Тобто, хочеться розказати, наскільки воно надійне, по-перше, тому що в мене вже був, так скажемо, досвід експлуатування китайської корзини, іменно це вузька планетовська корзина. В мене також є е, китайська корзина до цього, мені прийшлося купляти другу. Чому? Тому що, по-перше, в мене з храповиком там були деякі проблеми, але я вирішив, як це робити. І що в мене як оказалося, виявилось, що в мене пішли тріщини в цьому місці. Тобто в цих місцях, виходить між цими отворами, в мене пішли тріщини. Ще й такі жорсткі, що, скоріш за все, їх просто-напросто доламає, коли я поставлю на двигун і попробую різко, е, так скажемо, пришвидшитись. Я, значить, спочатку думав, що це щось з храповиком десь тут тріснувши, але ні, як я зрозумів, оскільки вона чугунна, як і вітчизняна, то ну, з цим ти нічого не вдієш. Я думав, можливо, заварити, але зрозумів, що халепна ідея взагалі абсолютно. От, і що було прийнято рішення купити нову китайську корзинку. До речі, вона куди якісніша, ніж це, тому що зараз хочу показати, тому що є такі ось корзини. Оце куплялася сама дешева китайська, а це куплялася подорожче. Ну, ця купляла вже півтора чи два роки назад, а ця купилася буквально на минулому тижні. І я хочу доказати, чому є проблема даних корзин і як їх, в принципі, допрацювати. Тому що, по-перше, хочу показати, як вибрати якіснішу корзину, якщо при наявності ви, наприклад, будете в магазині. Тобто у нас, як бачите, дві корзини, я так до вас їх притулив, не знаю, там рівно, нерівномірно. І як бачимо, що на оцій новішій проточка під дзвення це моторного цепа більше, порівняно з цим. Тобто не такі глибокі. Це який дає плюс, по-перше, що тут повністю буде навіть при великій виробітці оцієї нижньої частини зуба, все одно це буде повністю на сфокусований, так скажемо, на цепах. Порівняно з цим гом, оскільки тут можна було, тут вже видно, що дзвення вже були, е, терлися об саме, об саму основу корзини, що взагалі не гарно, ну, тобто не добре. І як бачимо, яка вироботка начебто і не дуже велика, але вироботка присутня за півтори тисячі кілометрів приблизно. Тобто ось нова, І стара. Ну, тут стара, оце нова. І от, будь ласка, вам порівняна. Ну, звісно, зовсім маленька, але все одно по якості воно куди гірше, ніж вітчизняна. До речі, причину хтось скаже, навіщо ж ти будеш ставити, навіщо ставити цю китайську корзину, якщо можна купити таки нову там, чи БУ в хорошому стані вітчизняну. По-перше, в вітчизняній тут є отвори, які, типу, я не знаю, для балансування чи для облегчення і так далі. Оскільки в нас двигун форсирований і в ньому, ну, точно стабільно більше двадцяти п'яти кінських сил, він просто-напросто розриває. Зараз ставлю просто-напросто картинку, що в мене зробив цей двигун на вітчизняному, на вітчизняній корзині зчеплення, тобто з цими отворами, як там йшло в п'ятдесят шостому, другій планеті і так далі. В принципі, навіть та корзина, мені здається, була з другої планети. Оскільки у нас мотоцикл тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випуску, тобто майже шістдесят років вам <laughs> ми його ще рихтуємо. І виходить, що воно мене просто-напросто поламалось пополам і з'їло всі зуби. Тобто, ну, там буквально, можна сказати, цей двигун його просто-напросто добив. Я думав, що лише просто-напросто зуби, від, скажімо, стерло. Але, як виявляється, просто-напросто потріскалася корзина і розлетілася. Тому що в один момент навіть я зрозумів, що вже все, це проскакує, хоч новий цеп я поставив на нього, оскільки зуби повністю злизало. Але я давай якийсь раз букс, трогатись з буксом, я почув такий хруст, прям дуже сильний. Я приїхав якось додому, слава Богу, якось я доїхав, але чув дуже страшні звуки з лівої, з-під лівої кришки двигуна. І побачив таку картину, як ви допіру бачили на малюнку, ну, малюнку, на фото. Тому я вирішив, що поставлю цю корзину, оскільки вона в будь-якому випадку буде міцніша, ніж та. Хоч в неї і, скажімо, зносостійкість така собі. Ну, єдиною величезною проблемою, тут все гаразд, вже з магазину тут і підшипничок вам іде. До речі, напевно, я подам посилання на магазин, сам це в нас моторакета. Твайлет дуже її рекомендував цей магазин, рекламу робив. І, в принципі, дуже класні хлопці, тому що єдине, я хотів сказати, без храповика, я думав такий, так, поставлю свій. У мене ось є комплект храповика, навіть і вітчизняний, і китайський, і так далі. Але, в принципі, я взяв її за вісімсот сорок гривень, якщо я надіюсь, це у нас травень дві тисячі двадцять третього року, можна сказати, щоб ви просто-напросто орієнтувалися в цінах, тому що в нас чим далі, тим більше. Тому вся корзина буде в нас точно вивозити, я вже надіюсь, тому що, по крайній мірі, тут не, не висверлено під ці закльопки такі, і тут більше металу. Тому, що ще хочу я показати, іменно про допрацювання цієї, я хочу зробити, звісно, загальне відео з нашим проектом, по іменно це буде збірка коробки, в принципі, з половини. Звісно, тут дуже такий великий трабл, оскільки остався рідний важкий колінвал, я хотів облегшити, але щось токарів, як назло, не можу я знайти. Тому, можливо, хто там знає токарів, який може займатися облегшенням колінвалів, в принципі, має якийсь в цьому досвід. І з проточенням цих е, витісняючих кілець для, так скажемо, Для заповнення того об'єму, з якого точиться сам колінвал в картер, то, в принципі, можете мені написати в коментарях чи дати контакт, і там вже буду дуже вдячний. І ми ж приступимо за храповик, бо тому що я ніяк почати не можу. До речі, за храповики. Ось, до речі, оце китайський храповик, який оцей які... неякісний, так скажемо, якому полопали стінки. І ось, до речі, і зліва від вас, оця, що я вже кажу, якісніше. Тобто тільки різниця в товщині зубів, в ширині їх, точніше. Що наскільки вже отут зуби, напевно, на міліметр так два, в будь-якому випадку товстіше, що вже для полумісяця вже буде куди краще. Тобто для, для заводки не буде підклинювання, і навіть, і, скоріше, бо в мене, до речі, були підклинювання, і, скоріше за все, за те, що в товщині зубів, що може перекосити десь, і, в принципі, тоді як, як може нормально працювати цей механізм. Тому, зі спрацювання, чому потрібно допрацьовувати храповик? Тому що візьміть будь-який вітчизняний храповий механізм, візьміть цю частину і пробуйте його побовтати на ось цьому. У вас буде зовсім маленький люфт, лише для того, щоб у вас спокійно прокручувався, так скажемо, ця храпова частина. А на китайській вже ж, на любій, якісній, неякісній, чи ось о, неважливо за яку ціну, у вас оця частина храповика буде робити ось так. Тобто дуже великий люфт і при цьому дуже малий зацеп зубів. Тобто зуби впираються на всього від сили, напевно, десь два з половиною міліметра. Навіть трьох тут геть на око немає. Тому, що потрібно для допрацювання цього храповика? Беремо болгарочку з відрізним диском і просто-напросто робимо більше оці зуби. Тобто, оскільки тут більше просто-напросто м'яса наплавлено між зубами, ви оце м'ясо просто-напросто зрізаєте. І вже повірте, куди вже тут більше, ніж на півтора міліметра можна і не точити, цього вже більш буде, чим достатньо. І так само потрібно зробити і з цією частиною. Ну, у мене є проблемка, тому що я не знаю, з чого я буду робити оці заклепки. І, в принципі, було по-хорошому ці заклепки зрізати болгаркою і вибити. І потім вже на цій частині, оскільки втулка остається на корзині, це її основання, а ви просто знімаєте оцей, цю частину зубами. Тобто. І тоді також можна було пройти болгаркою, і якраз тут оці напливи, як ви бачите, вони якраз тут півтора міліметра. І якраз оце б стерлося, зрізалось би, і в нас якраз храповий механізм більш адекватно працював би, оскільки в нього був би більший зацеп. Бо так, якщо ви поставите корзину так, як вона є з магазину, ви проїдете рівно, буквально, навіть не знаю, два тижні активного користування мотоциклом, активної їзди, при тому, що в день ну, прийдеться мотоцикл, тим більше ще не з першого разу може заводитись, оскільки там на холодно, чи ще якісь проблеми, чи ось М, Налаштування карбюратора не дозволяють. Тому даю вам гарантію, у вас з магазину храповий механізм пропрацює максимум два тижні і вам прийдеться щось з цим хімічити. Тому відразу краще купити, допрацювати і аж тоді вже ставити і насолоджуватись, так скажемо, що у вас більш-менш нормальний мотоцикл, тобто не, щоб не ламалося. Тому у вас є рішення. Якщо в кого є бормашина, він просто-напросто бере і зрізає тут маленьким кружком, тобто, щоб рівний був зуб, ніяк не скошення. Можна скошенням зробити в другу сторону, так як в коробці цієї передач зуби зроблені, для того, щоб не можна було розвести, так скажемо, зуби, кулачки. Або ж просто-напросто так само рівно зрізати і повністю стерти оці напливи до основи цієї частини. Оскільки я не хочу втратити ваш час, і я не хочу втратити час, по-перше, з цими заклепками, і я не знаю, з якого металу їх робити. Хтось каже з гвоздів, хтось каже зробити алюмінієвих заклопок, але з алюмінієвих заклепок це точно буде гамбець. Ну як гамбець? Ви заведете мотоцикл там рівно п'ять разів і вас просто-напросто позриває ці закльопки, тому що, по-перше, це планетовський двигун, який любить дати в обратку, і якраз ці, повірте, ці всі заклепки, воно просто-напросто їх обірве. А з гвоздів, ну, також собі, така собі ідея. Можливо, із цих китайських нових, то б, можливо, щось і було б, а хочеться з вітчизняних, то вітчизняних ти ще й так не заклепаєш. Вони завжди гнуться, але не клепаються, навіть якщо їх розігріти добре горілкою. Тому в моєму випадку мені прийдеться дуже довго і дотошно, е, скажімо, нафілем і напільником оці частини, де м'ясо, якось зрізати. Я почав ось тільки одну, оскільки цю я вже частину допрацював, мені ще останеться допрацювати на самій корзині, оскільки я не хочу її розбирати. Тому, я думаю, за корзину я все розказав, і я не буду тратити час на те, як я буду допилювати, тому що я вам сказав, перелічив, так скажемо, варіанти, як ви можете це допрацювати. В принципі, хто думає, що вона ненадійна чи ще щось, повірте, якщо у вас стоковий двигун, ну, максимум, якщо у вас там стоїть П В К карбюратор піджати степінь стиску, то вповні цієї корзини вам, вам вистачить на десять тисяч кілометрів, це абсолютно. Тобто, тому що це вже не перший випадок, коли китайська запчастина працює більш-менш, так скажемо, при стандартних нагрузках. Тобто, якщо вітчизняна витримувала, ну просто-напросто вона лопає, оскільки немає, не вистачає міцності, а ця буде витримувати, але в неї буде більший знос по зубах. Тобто у вас почне більше болтатися ланцюг через певний пробіг, ну то вже зовсім таке. Ми завжди ж совководи їдемо, поки не злижуть ці зуби абсолютно. Тому, надію, що я вам чимось поміг і розказав все, як я міг, так скажемо, показати.